Знову і знову на калібровку везуть ось такі моделі Huepar S нуль чотири C G. Значить, дивіться, я казав завжди, що це їхня проблема. Мені ці моделі не подобаються. Я вам кажу зразу і не рекомендую їх купувати. Е, значить, що в них знов сталося? Знову ж таки удар, впало, і виходить знов проблема з підшипниками. Знову вони з'їхали. Да, якби там просто можна було відкалібрувати, якби там невелика похибка, є калібровочні вінти, щоб відкалібрувати, але похибка зразу, коли вони з'їжджають, стає велика. Там по декілька сантиметрів, по-різному буває. І факт тому, що навіть якщо ви і щось там придумаєте, його наклеїте чи що, ви просто-напросто його виключите, трасаніть нормально, і він знову зб'ється, тому що підшипники знову з'їдуть в сторону. Тому що сам лазерний рівень по собі є тяжкий, маятникова система в ньому тяжка, підшипники просто на клейові стоять, і вони собі там гуляють як хочуть. Тому в такому випадку тут вже потрібно все розбирати, розбирати його знову ж таки, тут треба все розклеювати, розібрати і добиратися, щоб нічого не пошкодити, і розбиратися з тими підшипниками. Що там їм зробити, як там, що там, яка ситуація, буду бачити. Тому, якщо ви щось собі шукаєте, я б не радив би таку модельку брати. Лучше минайте стороною, вона, по-перше, і коштує так собі, не, не, не сильно дешево. Є отакі нюанси. Якщо ви будете берегти, щоб вона не падала, то, можливо, вона у вас буде працювати. Але ж тоді мені поясніть, для чого тут робили протиударні башні, металеві, все металеве. Один низ тільки щось пластиковий. І, до речі, оцей низ, я вам скажу, це та, також повна, повна, не буду говорити слово. З часом воно просто вигинається, як лижа стає, ну... Та сплошний мінус ходячий, як сказати. Не знаю, можливо, ви мені в коментарях щось будете писати там, що я не прав, що це во, але я вам скажу, що багато таких моделей до мене на калібровку, на ремонт приходить. Хто їх продає, лучше б той їх і обслуговував би. Ну, чесне слово, я не хочу ними навіть займатися, бо це для мене воно і часу багато займає. Бо тут відкалібрувати його потрібно розібрати повністю. Розібратися з підшипниками, їх поставити на місце, також позаливати їх клеєм і тоді зробити калібровку. То це багато роботи, я вам скажу. Для чого таке купувати або продавати? Ну, якось так. Але захист від пилюки вологи вони мають. Бачите, резиночки тут стоять хороші. І якби від ударів також мали мати. Бо на це розраховували, видно. Але від ударів не тут то й було. Якщо комусь цікаво буде, як вони розбираються, чи можливо сам захоче хтось попробувати. Щоб вам розібрати його, вам потрібно познімати башні, так як я познімав. І ось тут, ось ця пластмаска, вона йде на клейові. Потрібно зразу ту пластмаску зняти. І ось тут у нас, дивіться, Кнопочки виняли. Тут є одна схемка і також є екран. Тут йдуть ленти, е, такі ленти, їх не порвати ні в якому випадку. Ось тут у нас йде одна лента, і також під екраном у нас йде друга. Це треба дуже акуратно все зробити, тому будьте дуже уважні. Якщо порвете, дуже багато мороки потім буде. Ось бачите, її видно. О. Достати одну ленту, достати другу цю схемку, і тоді ви зможете розкручувати і розбирати його двох частин. Я вам зараз далі покажу. Так, ось екран вже зняв, кнопочки також зняв. Акуратно там кріплення попіднімали, і воно все гарненько дісталося. Ось бачите. Також ось екранчик. Це все акуратно вам зробити потрібно, щоб не було лишньої мороки вам. І все. І ми можемо тепер розкручувати і будемо розбиратися з підшипниками. Далі, дивіться, вам потрібно зняти ось цей низ, відкрутити, щоб добратися до ось таких, до цих болтиків. Ну, тут якось до нижніх можна добратися, до цих бокових задніх, а до цих не можна добратися. Потрібно знімати цю нижню частину і відкручувати тоді знизу цих чотири шурупи. Так, все, шурупи я відкрутив. Тепер він роздвоїться на дві частини, але що хочу вам показати. Зараз це назад поставлю, щоб було нам легше працювати. Дивіться, зверніть увагу, що тут навіть самі лучі, ці, що е, розсіюють е, світло, бачите, вони навіть різні. От нижні і верхні у нас йдуть, ну, такі як Осрам, скрізь йшли Осрам. А ці вже йдуть такі як Sharp. Ну, так як говориться, наскільки воно тут що йде точно, то я вам не скажу, але бачите, навіть різні. Вже навіть на цьому зекономили. Так. <laughs> Вже економлять на всьому, я скажу, щоб було все якнайдешевше. Тому також звертайте увагу, я думаю, воно все одинаково має бути. Та я не думаю, я знаю, що воно одинаково має бути. Або таке, або таке. А це вже щось зліплено. Ну так, да, це з заводу, більш за все, що зліплено, це не в нас в Україні робилося, але це вже, це вже китайці щось там хімічать з ними. Так, все, ножки я поставив на місце. Ось, знімаю верхню частину, бачите, зняв. Все, ніяких дротиків, нічого немає. Якби ви просто відкрутили башні і не зняли, так як я вам показував, ось цей екран, ось, і ту кнопочку, то ви просто-напросто по-живому вирвали б, коли б знімали б. І ось тут у нас є підшипники. Ось бачите, один, там два, три і чотири. І більш за все, що в нас з'їхали ось ці, що тут йдуть.
Ось ці підшипники, вони більш за все, що туди-сюди катаються. Тому не можна його виставити ніяк. Зараз буду дивитися, вони тут на клею тримаються, тобто ось тут був у нас залитий клей. І при крепкому ударі, коли воно падає, вона, ця вся маятникова система в якусь сторону, або в ту, або в ту, ну, на яку сторону був удар, воно просто все з'їхало. І коли воно з'їжджає, відповідно, клей перестає, перестає тримати і все, і починаються такі проблеми. Потрібно все розбирати. Буває взагалі просто підшипники вилітають звідти. Працюємо далі. Так, і ось покажу вам, як воно тут все зроблено. Чому воно все збивається знову. Не знаю, чи буде вам видно. Ось беру я між маятником. І бачите, я беру його трошки легесеньку тверточкою, викруточкою, і воно просто в сторону від'їжджає. О, все воно ходить ходором. Тобто підшипники там вже не тримаються. Е, що скажу, хто недобросовісно це все робить, кому відправити на калібровочку, він вам просто його виставить, воно буде рівно показувати, не розбираючи нічого, просто виставить, якщо там, якщо там невелика похибка була. І він вам просто-напросто при якомусь невеличкому ударі, він вам знову зб'ється. І вам знову потрібно буде на калібровку відправляти. Тому, коли така ситуація, тільки розбирати, заливати знову клеєм, акуратно заливати, щоб самі підшипники не залилися. І тоді, можливо, воно буде все працювати. Так, все тут вже почистив від старого клею, капнув там нового клею. Багато тут не можна, тут треба акуратно, щоб не зачепило підшипників. І, звичайно, що відкалібрував. Ось вам покажу зараз. Тут у нас відстань йде. Тобто це в мене стоїть лазерний рівень. Тут та лінійка, камера стоїть, знімає на відстані п'яти метрів. І по кругу зараз вам прокручу. Ось бачите, все чітко майже до міліметра. Ось так має бути все зроблено. Зараз ще перевірю я вертикалі. І все. І буду зложувати все на місце. Тому, кому сподобалось відео, ставте подобаючки, підписуйтесь на канал. Також буде ще багато цікавих відео. З такими модельками будьте акуратні. Я вам показав, як з ними поводитись і які з ними проблеми. Це постійно їхня проблема. Завжди, коли приходять на калібровку, завжди з такою проблемою, щоб ви собі знали. Все, всім пока.